Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо запікати в духовці м'ясо. Таке м'ясо виходить неймовірно смачне, ніжне та ароматне. І також виходить неймовірно смачна запечена картопля в духовці. Друзі, для початку беремо 1 кг м'яса свинини та нарізаємо товщиною в 3 см. Викладаємо м'ясо в миску. Посипаємо 1 чайною ложкою солі, 1 столовою ложкою цукру посипаємо, виливаємо олію 3 столових ложки, висипаємо пів чайної ложки чорного перцю і пів чайної ложки базиліку. М'ясо разом з приправами добренько вимішуємо руками. В миску висипаємо нарізаних вже 3 зубки чесничка і добренько знову перемішуємо. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Для розвитку мого каналу це дуже і дуже важливо. М'ясо в маринаді накриваємо плівкою і ставимо тепер на цілу ніч. Беремо картоплю 1 кг. Можна взяти більше. Я взяла кілограм 500 грам, тому що така картопля виходить дуже смачна. Розрізаємо на половинки і робимо такі невеличкі надрізи на кожній картоплинки, так як я показую на відео. Друзі, якщо ви хочете зробити приємно та порадувати своїх рідних чимось смачненьким, то приготуйте саме таке м'ясо, саме таку картоплю. Я впевнена, що вашим рідним дуже сподобається цей рецепт. Вони будуть просто задоволені. Викладаємо картоплю у форму. Змащуємо картоплю звичайною соняшниковою олією та посипаємо трішки сіллю. Кожен шматок картоплі досить добре змащуємо в олії. Ставимо картоплю в духовку і зараз будемо також викладати м'ясо. М'ясо постояло цілу ніч в холодильнику і досить добре промаринувалося. Викладаємо м'ясо на решітку і змащуємо зверху або сметаною, або просто майонезом. Закриваємо духовку і випікаємо приблизно годину при температурі 180 градусів.
Друзі, ви тільки подивіться, як смачно та апетитно виглядає м'ясо. І подивіться, яка смачна на вигляд картопелька. Я знаю, що ви теж захочете приготувати саме таку картоплю і таке м'ясо. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.